Пам'ятаєте старі добрі фільми зі знайомими акторами, коли натрапляєш на щось випадково по телевізору і точно знаєш, що це легка історія, яка тебе повеселить. Ось саме це й намагається повторити Apple після шаленого успіху Теда Лассо. Король гольфу – це легка комедійна драма, яка розповідає про вічно харизматичного голлівудського актора у ролі колишнього профі, якому випадає шанс на спокуту, коли він бере під опіку юного вундеркінда. Це приємне, добре телевізійне шоу, ідеальне для відпочинку на вихідні. У головній ролі Оуен Вілсон у образі занепалого гольфі-профі Прайса. Колись він пережив публічний зрив під час турніру на піку своєї кар'єри і тепер зводить кінці з кінцями, продаючи гольф-спорядження, даючи уроки заможним бабусям та підзаробляючи в барах. До того ж, він переживає розлучення і досі мешкає у колишньому подружньому будинку, який продають. Одного дня він помічає гру підлітка Санті, який щодня пробирається до клубу, щоб потренуватися. Прайс розуміє, що Санті справжній вундеркінд, і що з нього можна зробити великого гравця, а може водночас повернути віру у самого себе і, звичайно ж, заробити. Далі відбувається класична схема, за якою герої падають та підіймаються. Усе це зроблено легко та не напружує. Історія розслабляє і місцями пропонує настільки прості вирішення складних проблем, що аж смішно. Король гольфу – це приємні, доброзичливі півгодини за переглядом кожного епізоду. Сцени ніколи не затягуються, усі грають добротно, а Вілсон викладається на повну під час кожної появи, і він усе так само на висоті, але справжнього прориву немає, навіть натяку на зліт. Тед Лассо мав жарти, а тут просто історія про гольф та рядових людей. Зараз серіалів на платформах так багато, що виділитися з усієї купи можна лише двома способами: або бути надзвичайно цікавим, щоб про нього говорили, або ж дуже поганим та з зірковим складом. Цей серіал пролітає повз ці категорії, не дивлячись на те, що тут грає чудовий тандем Тарон Егертон та Джурні Смолет. Однак цього замало, щоб стати головним детективом року. Серіал «Дим» починається як графічний роман і задає тон розповіді. Егертон грає Дейва Гудсона, колишнього пожежника, який став слідчим з підпалів після того, як він потрапив у складну робочу ситуацію та ледь не згорів. І тут його гра просто неймовірна, абсолютні 10 з 10. Коли двоє серійних підпалювачів починають спалювати усе навколо, а його пошуки заходять у глухий кут, на допомогу йому приходить детектив з місцевого відділку поліції Мішель Кальдерон. Вона страждає від того, що розірвала стосунки зі своїм керівником та прагне зловити злочинців та відновити свою репутацію. Першого палія нам розкривають фактично одразу, другого дають можливість знайти самотужки. Серіал сповнений робочими стосунками і потроху розкриває, як і над чим працюють слідчі. Так само побіжно нам пояснюють і сімейні стосунки обох детективів. Дим перетворюється на гру в кота і мишу, де протиборчі сторони обходять одне одну все більш екстремальними способами, але ніколи не переходять межу абсурду. Але є декілька але. Мені дуже подобається, коли у серіалі є гарна операторська робота.
Купа монтажних прийомів та усе знято не банальними вісімками чи ближніми планами. Однак якою б не була обгортка, головним завжди залишається зміст історії. Тут же вона розгортається дуже повільно та фактично відбувається тупцювання на місці, аж до шостого епізоду. Особисте життя слідчих на початку історії виглядає жвавіше та цікавіше, аніж сама детективна складова. Усі побіжні персонажі розкриваються повільно та не втримують увагу, а картина хоч і зроблена на натуральних локаціях, але однаково місцями є студійною та млявою. Історія однією рукою намагається дати глядачу щось цікаве, а іншою усе це перекреслює. Але якщо вам вистачить витримки та ви подивитесь увесь серіал одразу, то він залишить чудові враження. Якщо вам не вистачає рядового серіалу зі знайомими обличчями та сюжетом, який має якусь складність, але не виходить за рамки і ні на що не претендує, то «Неприборканий» саме те, що вам потрібно. Усього 6 епізодів, детективна лінія, сімейна драма на декілька рівнів та краєвиди у якості шикарних перебивок між сценами діалогів. Головну роль у серіалі виконує Ерік Бана, який грає мачо спецагента Кайла Тернера. Картина цілком приємна, хоча й дещо ретро, не тільки тому, що вона висміює бензинові двигуни, а й тому, що здається, ніби усе це зняли у 90-х роках. Шанувальники детективних драм будуть шоковані, дізнавшись, що Тернер є різким, грубим і любить бурбон, що жодним чином не впливає на його професійні здібності. Його переслідує сімейна трагедія, його особисті стосунки не дуже вдалі. Але, звичайно ж, він чудово виконує свою роботу. Це створює казку про детективну роботу та величні простори. Тернер настільки злився з парком Йосеміті, що може знайти пасма волосся або окремі частинки намиста на величезних просторах дикої природи, що займають 300 тисяч гектарів, та ще й вночі лише з одним ліхтариком. Усе це супергеройство місцевого рівня трошки смішить, але сюжет тримається на величезній кількості паралельних розповідей. Тут вони подані абсолютно зрозуміло та логічно, і, звичайно ж, на смерті дівчини, з якої і починається історія. У авторів вийшов злегка нуарний сільський детектив з елементами драми, але у американських реаліях. Тут обов'язково знайдеться місце наркотикам, зрадам, вбивствам, крутим спецагентам та жінкам, які розрулюють більшість проблем. Проте, незважаючи на свою функціональність, серіал залишає враження, що колись мав основу більш елегантного трилера, який пом'якшили, щоб зробити його більш стандартним і приємним для перегляду. Він має багато поворотів, але не важко вгадати, що це за повороти і куди вони приведуть. Картина рухається трендами, які зараз активно просувають у США, тому історія вийшла місцями грубою, дещо мужньою і, звичайно ж, пригодницькою. Серіал починається з панорамного кадру лісів і гір, після чого американський прапор переміщується в центр кадру. Є напади ведмедів, перестрілки і майже біблійні рівні помсти. Місцями це цікаво дивитися, якщо закривати очі на космічну відірваність цього шоу від реальності.
Джейсон Момоа та Двейн Джонсон – це, мабуть, єдині актори, які могли б привернути увагу до серіалу про острівні війни племен у 18 сторіччі. На скалу у Apple TV поки немає грошей, тому на перший план виходить Момоа. Хоча тут він явно не у найкращій своїй формі. Серіал починається з тривалих кадрів островів Оаху, Мауї, Кауї та Гаваї, кожен з яких настільки вражаюче красивий, привабливий, інтригуючий та відрізняється від інших місць. Однак на цьому краса завершується, бо далі просто починається хаос війни, зроблений у доволі дивний спосіб. Момоа виступає головним провідником цієї історії, і оператор протягом перших епізодів буквально не відводить від нього камеру. То він стрибає у море за акулою, як Аквамен, то він блискавично знищує конкурента у бою, наче Хал Дрого. Нічого нового у цей проект Момоа не приносить, а решта персонажів на початку історії являють собою лише безхарактерний фон. Сюжет трішки плутаний, дії персонажів місцями нелогічні, але загалом усі сили спрямовано на те, щоб дати глядачу екшен. Та вже після першої битви з'ясовується, що він тут не настільки вражаючий, щоб не відриваючись дивитися усі 9 епізодів цього серіалу. Картина сповнена кліше, але тут вони наче як працюють, і завдяки вибуховому темпу більшості сцен мінуси не здаються занадто критичними. Це вперше на екрані розповідають про Каяну та війну за ці острови, тому у певному сенсі Apple продовжує знаходити свіжі ідеї, нехай і у старій обгортці. Попри все, серіал можна і варто дивитися, якщо скучили за кривавими сценами та несправедливими вбивствами. Впевнений, що ця історія до фіналу знайде чим здивувати.